Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми проведемо з вами порівняння двох мікрофонів від фірми D J I, D J I Mic два і D J I Mic Mini. І кожен з вас обере собі свій мікрофон. Отож, поїхали. І перший мікрофон, який ми з вами розглянемо, друзі, це буде D J I Mic два. Друзі, цей мікрофон важить двадцять вісім грам, але його розмір трішки лякає, тому що в порівнянні з мікрофоном D J I Mic Mini він наполовину більший. Ну а тепер давайте поговоримо про мікрофон Mic Mini. Його вага десять грам, і він явно випереджає свого суперника в кращу сторону. Його розмір наполовину менший за мікрофон D J I Mic два. І це великий плюс в тому, що цей мікрофон можна легко почепити на футболку і вона не буде обвисати. Зараз я вам покажу на прикладі. Ось, друзі, давайте з вами почіпимо мікрофон D J I Mic два і побачимо, як він поводить себе на одязі. Як можете побачити, що кофта в місці, в якому висить мікрофон, трішки провисає. І це спотворює картинку, тому що хотілося б, щоб це виглядало якось більш акуратніше. Ну а тепер давайте почіпимо мікрофон Mic Mini і побачимо різницю між цими двома мікрофонами. Так, друзі, у мене в руках мікрофон Mic Mini, і давайте з вами протестуємо. Друзі, можете бачити, як висить мікрофон Mic Mini. Абсолютно жодних провисань на одязі немає. І це виглядає досить перспективно з точки зору естетики. Друзі, що можу сказати про ці два мікрофони на рахунок ціни? Їхня ціна коливається, друзі, в районі шістдесяти євро за D J I Mic Mini, шістдесяти дев'яти євро, друзі, за D J I Mic два. Це якщо ви куплятимете ці два мікрофони без ресиверів та док-станцій. Тому що D J I Mic два з ресивером коштує сто п'ятдесят дев'ять євро. Ну а D J I Mic Mini коштує вісімдесят дев'ять євро. Ну і повні комплекти цих мікрофонів D J I Mic два коштуватиме двісті сорок дев'ять євро, а D J I Mic Mini коштуватиме сто шістдесят дев'ять євро. Тому вибір за вами. Але одразу D J I Mic два має вбудовану пам'ять до чотирнадцяти годин запису. Також у нього великий плюс в тому, що він має вбудований в собі вхід ю ес бі типу C, який можна заряджати без жодних док-станцій. Чого не скажеш про D J I Mic Mini, тому що без додаткової станції його неможливо зарядити. І ось так виглядає ця міні-док-станція. Таким чином вставляємо мікрофон і тут ззаду бачимо вхід ю ес бі типу C, під який можна підключити кабель, і тоді мікрофон можна зарядити. Отже, друзі, давайте підключимо D J I Mic два і послухаємо якість звуку. Отже, мікрофон підключено, і ви можете чути запис звуку безпосередньо на сам мікрофон. Раз, раз, всі в спортивках Adidas. Ну а тепер, друзі, давайте з вами підключимо D J I Mic Mini і послухаємо якість звуку.
Ось, як можете бачити, мікрофон підключено і давайте з вами поговоримо. Раз, раз, всі в спортивках Adidas. Можете порівняти, будь ласка, два мікрофони. Який краще для вас і який би ви обрали. До речі, друзі, цей запис двох мікрофонів ведеться прямо в студії. І він явно може відрізнятися від того, який він буде на вулиці. І послухаємо якість звуку на вулиці, а також, друзі, дальність мікрофонів. Тому поїхали.
Отже, друзі, ми перемістились з вами на вулицю і зараз ми проведемо тест на запис звуку мікрофонів D J I Mic Mini і D J I Mic два на вулиці. Як бачите, на вулиці досить тихо, але е, ось тут чути звук машин, які їдуть по дорозі, і звук птахів. Тому що я зараз знаходжусь на ось такому дитячому майданчику і навколо мене ліс.
І зараз, друзі, ми проведемо тест на запис звуку D J I Mic Mini. Отже, вмикаємо мікрофон. Як ви можете бачити, звук змінився і запис пішов, тому можете послухати навколо спів пташок, також звук автомобілів, які їдуть зараз по дорозі, і безпосередньо мій голос. Отже, давайте відійдемо з вами на якусь певну відстань і побачимо, чи буде змінюватись звук цього мікрофону, чи залишиться таким же, як і був біля самої камери. От відходимо. Вже з вами відійшли приблизно метрів п'ятнадцять. Відходимо ще і спробуємо дійти до цієї лавочки. І так само потім проведемо запис звуку на D J I Mic два. Відходимо ще. Це вже досить далеко. Явно, ну, ніхто не записуватиме звук або своє відео на такій відстані. Цікаво, чи мене зараз чути, чи вже звук пропав. І давайте з вами повернемось назад і протестуємо D J I Mic два. Нагадую, що це запис звуку на D J I Mic Mini. Це досить компактна модель, яку я придбав півроку назад. І можу сказати лише те, що це просто офігенний мікрофон, який дасть фору будь-яким мікрофонам на ринку. Так, друзі, давайте увімкнемо D J I Mic два.
Так, як бачите, лампочка загорілась, звук пішов, і зараз ми провіримо запис звуку на D J I Mic два. Цікаво, чи є якась різниця в звуку пташок. Ось там прийшли, я бачу, люди якісь на дитячий майданчик, і діти голосують, і чи чути дітей, і як записує звук мікрофона D J I Mic два мій голос. Давайте з вами тепер відійдемо на ту саму відстань до лавки і протестуємо на дальність запис звуку. Так, ідемо далі. Вже відійшли буквально на метрів двадцять. Ще підійдемо на метрів п'ятнадцять до лавочки і повернемось з вами назад. І от бачите, я вже підійшов до лавочки на ту ж саму відстань, де я відходив з мікрофоном D J I Mic Mini. І можете зацінити, будь ласка, звук. І давайте з вами тепер повернемось ближче камери. Так, ми підходимо до камери. Сторонніх шумів доволі немало. Так, ми підійшли до камери і... Ага, камера втратила слідкування. Active Track перестав працювати, але запис звуку на D J I Mic, Mic два все ще записується. Тому ось як можете бачити, можете бачити, вийшло сонечко і сьогодні досить похмуро на вулиці. І давайте з вами ще ось так походимо, подивимося, чи камера слідкує, і заодно послухаємо звук.
Ну що ж, друзі, що можу сказати на рахунок цих двох мікрофонів. Це просто неперевершені мікрофони, які я вам обов'язково рекомендую для покупки. Мій вибір лежить на мікрофоні D J I Mic Mini, так як він компактний і не займає багато місця. І досить презентабельно виглядає на одязі. Але ви свій вибір можете зробити самі. І, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Нас вже сто сімдесят. Всім вам дякую за підписку. Також ставте, будь ласка, лайк під кожним відео і обов'язково під цим відео. І ми з вами обов'язково проведемо порівняння зйомки вночі і вдень камери D J I Osmo Pocket три. Це нова камера, яку я придбав, і, і розпаковка на цю камеру вже на каналі. Ви можете переглянути саме цю розпаковку. Тому всім дякую за перегляд. Зустрінемось з вами в новому відео. Всім пока!